Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Це початок мого нового влогу. Я не кажу, який він буде, тижневий, двотижневий, чи може тривалістю в місяць. Але я буду показувати, що я в'яжу, як я це в'яжу і що про це думаю. Тож давайте будемо дивитися. І перше, що хочу вам показати, це ось такий гарбузик. Це моя готова робота цього влогу. Як бачите, він такий достатньо великий. Навіть в мене є така дубка зелененька. В'язала його на спицях три, чи три з половиною, чи три. Напевно, таки три. З стовідсотковою вовною в мене були залишки, я якось в'язала ось такі шкарпетки. І в мене були залишки, і я вирішила використати їх на гарбузик. Тому що кожна в'язальниця повинна хоч один гарбузик за сезон зв'язати. Минулого року я зв'язала ось цей маленький такий, а цього року захотілося трошечки більшого. І ось тепер в мене їх є два. Далі, це ще не все. В мене є ще одна готова робота. Поки ми це трошки посунемо. Це ось ці велетенські, просто гігантські чоловічі шкарпетки з Регії. Серія Mountains and Fjords я в'язала. Дуже класне розфарбування, дуже мені подобається ця нитка. Єдине, що вона здалася мені на початку тонкуватою, і я в'язала їх на двійці. І вийшов в мене розмір, ну, десь, я не знаю, двадцять дев'ять сантиметрів це скільки? Десь сорок чотири, мені здається, щось таке. Гарні такі, широченькі. Тут я зараз вас зніму з блокатора і вам покажу. Вони тільки недавно в мене висохли, тому що на блокаторах. Тут я використовувала ось такий болгарський зачин. П'ятка, звичайна французька, чи її ще називають підкова. Я формувала стінку п'ятки за допомогою знятих петель, укріплювала і знімала петлі у шаховому порядку. Воно справді таке щільненьке. Клин і стрічковий носок. Ось так. І його ще трошечки виділила доріжкою з виворітних. Чому я це зробила? Тому що мені так легше рахувати. Тому я е, так інколи виділяю мисок, коли нема ніякого е, візерунку. Так що ось так. Готова робота номер два. Це вже не маленька, не маленький гарбузик, а щось таке серйозне.
Є. Треба ще повідрізати кінчики, але то вже трошечки згодом. І поки що з готовими роботами це все. І давайте перейдемо до процесів. І що в мене є? Декілька нових процесів. Просування шкарпеток я вам не буду показувати, тому що, ну, по-перше, в мене шкарпеток залишилося там тільки ручного фарбування помаранчевий, але там нема такого цікавого, що показувати, тому буду їх трошечки далі показувати. А зараз подивимося з вами на мітенки. Я в'яжу їх з пряжі Drops Fiesta, така гарного жемчужного, перлового кольору вона сіренька, і роблю тут акценти з червоної нитки. В'яжу на спицях три з половиною. І що хочу сказати, в мене ось є одна мітенка. Зараз я її вам приміряю, тому що тут вже в мене виділений палець і можна вже щось розглядати. Все прекрасно сідає, але вони саме на мою руку трошечки е, завеликі. Бачите, ось складка ця, і тут на пальці забагато місця вільного. І що? Все ж таки треба було набирати сорок петель, а не сорок чотири. Але то таке. І зараз я у роздумах, що робити з цією парою, тому що ну, і друга вже дов'язана до моменту, коли потрібно відокремлювати палець і далі в'язати. А тут я трошечки, може, я не знаю, п'ять-шість рядів пров'язала, щоб приміряти і подивитися, як воно буде. І зараз я на тому етапі, коли я не знаю, що я хочу робити, чи я хочу розпустити все і переробити, щоб був гарний розмір, і мені пасувало. А з іншого боку, думаю, що навіщо його переробляти, можна дов'язати буде гарний готовий виріб, і потім його реалізувати, так би мовити, для людини, у якої рука більша за мою. Тому що, ну, насправді в мене не дуже велика рука. По розмірах рук, по розмірах рукавичок і, і пальчаток це десь сім з половиною. Ну, тобто, це може бути не вісім з половиною мітенка. Бувають люди з іншими руками, ніж в мене. І ось поки ці всі думки в мене в голові перетравлюються, я це відклала і розпочала ще одні мітенки. Зараз я вам хочу сказати, що в мене зараз період мітинок, тому що я хочу Багато їх нав'язати, не знаю. Чогось хочу. Шкарпетки трошечки як е, зменшились, і тепер будуть при... при... Коротше, головні, головні будуть деяке время мітенки. Так, це я розпочала мітенки з оцієї пряжі. Це Лана Гроса шкарпеткова і має собі п'ять відсотків кашеміру. Це, а вже ж, нереальна м'яка пряжа, в'язати з нею одне задоволення. Лягає вона рівненько, дуже мені подобається. Я в'яжу на спицях два з половиною, і вона прям гарно лягає. Тут у мене ось такі додавання на палець, такий клин. Тут щось я собі винаходила, рахувала, у мене там якийсь є алгоритм. Словом, все записано у записник. Тут також болгарський зачин ось такий. Мені дуже подобається, коли треба в'язати саме резинкою два на два. І я думаю, що коли я буду розпочинати другу мітинку, я зніму вам майстер-клас коротенький, може там він буде три хвилини, як набирати цей набір, тому що гарна пряжа світленька і буде добре видно. Так от, ці вже мітинки вийшли розміру іншого, меншого. Я б сказала, що вони такі ближчі до мого, але ще трошки менше. Я думаю, що якщо б я в'язала їх не на два з половиною, а на два двадцять п'ять, то взагалі було б те, що потрібно, тому що я в'яжу їх кумі. У куми у мене маленька рука і, ну, не знаю, десь між сімкою та шість з половиною, якщо розміри пальчаток знов-таки брати до уваги, то я думаю, що це буде якраз те, що потрібно. Також враховуючи резинку, що воно е, може трошечки згладити різницю у розмірі. Тож, ось так. Наразі це все, що я маю. Пару шкарпеток і дві пари мітинок. Але це тільки початок влогу, і далі буде цікавіше. Тож, до зустрічі у наступних підключеннях.
Так, привіт! В мене тут щось дов'язалось, зв'язалось, і тому зараз ми з вами будемо дивитись на мої трошки готових робіт. І розпочнемо ми з вами з оцього. Це мітенки, які я в'язала з шкарпеткової Лани Гроси з п'ятьма відсотками кашеміру. У мене був один моточок п'ятдесятиграмовий, і на шкарпетки його б не вистачило. А на мітенки вистачило, ще й трошки залишилося. Ось так. Трошки я ось тут на моменті пальця мудрила-мудрила, але вийшло начебто непогано, без дірочок. Я взагалі противник всіх дірочок, у мене фобія <laughs> дірочок на в'язанні, тому я
Дуже-дуже працювала над тим, щоб це все позаховувати. І вийшло непогано, вони дуже м'якенькі і такі ніжні. Тут в мене, бачите, болгарський зачин, і я вирішила, що він буде добре перегукуватися з закриттям виворітними. І зробила на пальчику і ось на долоньки виворітні закриття. Прикольно, мені подобається, дуже швидко зв'язалося на спицях два з половиною. Я набирала шістдесят петель і вийшло добре. Коли воно не на руці виглядає смішно, але це резинка. Так що так, але і це ще не все, тому що я маю ще одну готову роботу. Все ще не випране, тому що я тільки но позакінчувала, а зараз у нас похолодало і доки воно буде сохнути, вже, не знаю, п'ятнадцять літ пройде, тому я показую вам не випране, але показую і без кінчиків. Вони заховані, але я завжди відрізаю після прання їх, тому ось так. І це в мене вийшли такі рукавички смішні з пряжі Drops Fiesta. Ось такі гарні. Ту-ду-ду. Також тут я боролася з зайвими дірочками і <laughs> перемогла у цій боротьбі. Прикольні вийшли. Тепер я думаю, що треба ще якось їх прикрасити. Хочу зробити прикольну вишивку таку смішну, на одній руці вишити латиною L, на іншій R, тобто left і right. Така прикольна штука, я не знаю, що буду з нею робити, може продам, може комусь вона дістанеться на Новий рік, але дуже така прикольна і затишна, і одразу вже зимова атмосфера. Пальці закривала я таким самим чином, як я роблю миски на шкарпетках нерегулярним збавлянням, тобто декілька рядів збавила у кожному третьому ряді, декілька у кожному другому, і після цього багато-багато у першому, і зшила, коли залишилося сім петель швом петля в петлю. Ось така готова робота. Далі е, трошечки просунулися мої ось ці шкарпетки. Не хотіла вам їх показувати, але думаю, раз я вже підключаюся, то чого б і ні. І показую, тут в мене одна шкарпетка, як і була, а друга вже дов'язана до того моменту, що треба робити резинку, тобто вся висота шкарпетки вже пров'язана. І трошечки я знов зупинилась, тому що хочу вже ж насолоджуватися цим процесом, все таке інше. І тому розпочала дещо нове, прям нове-нове, і зараз вам покажу. Ось що в мене є, ось така дундага, стовідсоткова рустикальна вовна з цього, до речі, українського магазину.
Е, і в мене її близько кілограма в ось таких пасмах. Е, мені вона була потрібна, щоб завершити кардиган, але кардиган я завершила зовсім з іншою пряжею, а ця в мене лежала, і я не знала, що я хочу зв'язати, чи може плед, чи може кардиган, чи може плед, чи може кардиган, чи може взагалі сукню. Але вирішила спробувати зв'язати зразок. В мене була дунга іншого кольору, але такого ж метражу розмотана, і я почала в'язати зразок на спицях чотири з половиною, для того, щоб, якщо втраплю у щільність, спробувати зв'язати шампань-кардиган від Petite Knit. І, о диво, я втрапила в щільність. Я кожного разу так дивусь, коли це роблю, тому що, ну, для мене це зовсім не, не притаманно втрапляти в чужу щільність. Ось, а тут вже, вже вийшло. Це ще зразок у мене на спицях, я його ще не прала, тому що я його ще не дов'язала, але все одно е, попередньо трошки поміряла, там потрібно було втрапити на спицях чотири з половиною у щільність вісімнадцять петель на двадцять вісім рядів. У мене буде трошечки більше, але ж це ще до В Т О, тобто, можливо, що після В Т О трошечки показники е, зміняться, але зараз мені подобається. Е, цей моток якийсь невдалий у мене по фарбуванню, тому я вирішила зв'язати з нього е, зразок, щоб не використовувати оцю пряжу. Е, тож, е, таке якесь спонтанне підключення в мене вийшло. Зараз дов'яжу цей зразок і побігу його прати, щоб подивитись, що ж воно з ним буде після прання, коли воно висохне. І якщо все буде окей, буду розматувати пасми. Ось так. Все, бувайте.
Так, всім привіт! Я дістала свій великий бокс з пряжею. Не звертайте уваги, що він весь у наліпках. Дитина в мене його виміняла на два менші бокси. Але ж вже сказала, вибач, мамо, але все в наліпках. Так, навіщо ми сюди з вами прийшли? Е, до мене прийшло замовлення. Несподівано. Добре, сподівано. Але несподівано. Коротше, подружка мені замовила шкарпетки, їй потрібні зимові, щоб гарно в них знімати відео вдома. Вона трошечки також блогер, тому їй потрібно. І зараз ми будемо з вами обирати пряжу. Я знаю, яка нам потрібна, але це таке маленьке підключення жартик. Як ви думаєте, що ж обрала дівчина? Що в нас є? Кольорова, райдужна, онлайн, весела шестинитка? Ні. Може, якісь патріотичні кольори для патріотичних шкарпеток?
Також ні. А може, це щось сміливе і термоядерно-неоново-рожеве? Дуже дівчаче. Також ні. І що ви думаєте, вона обрала? А вже ж їй потрібні звичайні білі шкарпетки у косичках різних. І, слава Богу, в мене був ось такий моток, не потрібно було нічого купувати. Просто я про нього згадала, та й все. Що це в нас за нитка? Це шестинитка від Лани Гроси, сто п'ятдесят грамів, триста дев'яносто метрів, вісімдесят вовна, двадцять поліамід. Вони рекомендують тут спиці три-чотири, але дивіться, нитка не прям щоб товста. То буду в'язати її на два з половиною, може комусь потрібно, це колір вісімдесят вісім сорок, але я е, сумніваюся, що воно комусь потрібно. Е, саме колір, тому що <laughs> з всіх, на кого я підписана і дивлюсь, і взагалі мені по Лани Гросі маленький приходить фідбек, мені здається, що тільки я з нею в'яжу. Але нічого. Буду зараз розмотувати це на два мотки, потім сідати робити схему, і коли вже щось буде вимальовуватися, я вам покажу, що є. Все, бувайте.
Вітаю! Сьогодні я вирішила знімати вже фінальний шматочок цього влогу. І давайте я вам покажу, що тут в мене є. Ну, по-перше, в мене висох оцей зразочок. Подивіться, який він гарний вийшов, дуже легенький, дуже пластичний і не видно так прямо аж багато, але він випушився. Але, дивіться, трошки підкошує. Ви бачите, що воно підкошує? Я трошки бачу. Але це не важливо. Важливо те, що я втрапила в потрібну мені щільність майже. І тому буду таки в'язати шампань-кардиган. А це означає, що наступного тижня нас з вами все ж таки чекає розмотування пасом. Я не буду розмотувати одразу всю пряжу, нагадаю, ось цю, а буду розмотувати по дві пасми і в'язати від двох моточків. Подивимось, скільки мені буде потрібно пряжі. Ось так. Це як результат того, як виглядає зразок і план. Я, до речі, дуже задоволена, тому що я зняла, як зразок виглядав до витосі у процесі. І зараз ви можете побачити, як він виглядає після, і дивіться, як розпушилася нитка. Ось ця, ну, даже не дирюшка. Тут, мені здається, треба ще раз показати. Ось так виглядає нитка у... Ну, дві нитки, давайте за чистоту експерименту.
Ось так виглядають дві нитки у мотку, і ось так вони виглядають після В Т О розпушені, бачите? До речі, перекрутилися вони самі, я нічого не робила. Просто попрала зразок, і я б не сказала, що я прям якось його жорстоко попрала. Дуже так делікатно, в пральну машинку не пхала. Ось так. Далі. Далі в мене є ось цей проєкт, який я розпочинала з Ланегроси шестинитки. Що тут у мене? Я була така щаслива, що в мене все гарно виходить, все. І гарний візерунок, і лягає класно, і е, пряжа мені подобається спиці. Е, доки не почала міряти. А прикол полягає в тому, що ось тут достатньо еластичне полотно, і в мене е, гарно пролазить нога, а тут, е, ну самі бачите, я знала, напевно, що так буде, тому що я знала, що коси рани, вони під'їдають е, щільність. Ось. Але я не думала, що ж настільки. І оскільки це шкарпетки не мені, то я не, не хочу людині кожного разу пояснювати, що це просто треба трошечки більше докласти зусиль. Врешті-решт, що? Я це все розпущу і додам петель. Десь, мені здається, вісім я порахувала. Тобто початкова кількість в мене була шістдесят чотири. Я на резинці шістдесят чотири петлі і залишу. А перероблю вже ж повністю візерунок, тому що тут буде вже інша кількість петель. І тут в мене буде не шістдесят чотири, а сімдесят дві петлі саме на візерунку. Ось. Я не переймаюсь через це, тому що все одно воно, ну, зхлопнеться, під'їсть, так би мовити, його. І тому так зробила. Потім, коли буду тут збавляти на клину, я просто збавлю більше, для того, щоб на стопу вийти на необхідну мені вже по ширині шкарпетку, тому що на стопі не буде візерунку, згори буде, і буде невеличкий дисбаланс, тому треба буде трошечки це скоротити, попрацювати над цим. Ось. І це з'ясувалося, що вона маленька вчора. Я була дуже засмучена і розпочала просто перше, що в мене було під руками. А під руками виявився ось цей розмотаний моток. Це, боже, що ж це? А, візель ось така. Ось така. І я просто, не дивлячись, почала колупати собі шкарпетки згори, і на одній вже наколупала резинку.
А на іншій шматочок маленький резинки. Ось так. Що, це просто буде поточний процес, буде шкарпетка лицьовою гладдю, нічого е, надприроднього. Але мені подобається, і я е, в'яжу, взагалі дуже люблю цю пряжу саме за те, що вона, по-перше, дивіться, яка вона пухкенька, її дуже е, зручно в'язати, приємно, гарні кольори, там далі буде воно як е, західне сонце, дуже, дуже гарно. І е, вона класна у роботі, тому ці шкарпетки я в'яжу і насолоджуюсь. Шкарпетки мої е, осінні я не е, буду закінчувати у цьому відео, там на обидвох шкарпетках залишилось дов'язати лише резинку. Я це дороблю і покажу вам вже у наступному влозі. А наприкінці хочу вам показати, що в мене ще є новенького. Я час від часу їжджу на зустрічі з місцевим хорватським клубом в'язальниць. Ну, вони там навчаються, дівчата. Я домовилася з дівчиною, яка це веде, що я буду просто приїжджати заради компанії. Вона дуже мила, чуйна і сказала, а вже ж будь-яке, будь-яке заняття приїжджай. І вони там час від часу роблять спільне замовлення для того, щоб не платити кожна собі доставку. А так всі разом вони нашкрібають на безкоштовну, і час від часу я також себе радую якимись дрібничками. І цього разу я захотіла ось такий один моточок shoppel. Це Zauberball Crazy. І колір двадцять три тридцять чотири. Розкажу історію. На минулому замовленні, коли одна жінка собі замовила цей моток, я так в нього закохалась настільки, що аж собі записала, яке це фарбування. І потім, коли вони робили нове замовлення, вирішила, що мені необхідно приєднатися і також це замовити. І ще одна жінка також тоді закохалася в це забарвлення і також замовила. І прийшли два у посилці, два клубки цього кольору, і вони були абсолютно різні. Ну, тобто трошки по-різному намотані, і е, здавалося, що це взагалі різні пряжі, але ж по е, номеру фарбування сходиться одне й те саме, і ми, коротше, після цього ще півзаняття обговорювали, що як змінюється у такій пряжі е, вигляд моточка в залежності від того, як вона саме намотана. Ось, я це не хочу відкладати кудись у сховок. Е, радше ні, і хочу, і не хочу одночасно, але більше того, що не хочу. Тому наступного відео я планую це розмотати на два моточки і почати також собі шкарпетки високі. Хочу вив'язати все до останнього сантиметра. Але
То, що я хочу, те одне, а те, що вийде, може бути трошки інше. Побачимо це вже у наступному відео. Дякую, що завітали, подивились мене, пишіть, що вас зацікавило у цьому відео, і взагалі, що ви зараз в'яжете, і як ваш в'язальний настрій змінився з приходом осені. Все, дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!